Спеціалізовані служби для допомоги постраждалим від домашнього насильства діють у Вінницькій громаді. Соціальні працівники, психологи та мобільні бригади надають консультації, первинну юридичну підтримку, соціальний супровід, допомагають з житлом і працевлаштуванням. За останні дев'ять місяців понад шістсот сімей отримали підтримку, а кризові кімнати прихистили одинадцять жінок та дванадцять дітей. Служби також працюють із кривдниками, пропонуючи програми корекції поведінки. Детальніше про служби допомоги постраждалим від домашнього насильства розповість Наталія Добровольська, директорка Вінницького міського центру соціальних служб Вінницької міської ради. Пані Наталю, мої вітання.
Вітаю.
Розкажіть, куди саме можуть звертатися люди, які постраждали від домашнього насильства, щоб отримати допомогу?
Е, Ну, найперше, куди потрібно звернутися, це, звичайно, сто два, в правоохоронні органи. Якщо людина не має бажання е, звертатися в правоохоронні органи, е, то, звичайно, вона може звернутися до нас, в Вінницький міський центр соціальних служб, це Соборна п'ятдесят, четвертий поверх, або Космонавтів тридцять, де саме знаходиться одна із спеціалізованих служб нашої міської територіальної громади, це денний центр соціально-психологічної допомоги особам, які потерпіли від домашнього насилля.
Розкажіть, які основні послуги сьогодні надають постраждалим від домашнього насилля у Вінницькій громаді і як вони працюють на практиці?
Взагалі хочу зазначити, що наша Вінницька міська територіальна громада створила муніципальну систему протидії домашньому насиллю. Ми, починаючи з дві тисячі дев'ятнадцятого року, створювали першу нашу спеціалізовану службу, це мобільна бригада соціально-психологічної допомоги особам, яка, які потерпіли від домашнього насилля. Хочу сказати, що в нас в місті Вінниці діє три спеціалізовані служби. Перше – це денний центр, який знаходиться на Космонавтів тридцять, третій поверх. Це мобільна бригада соціально-психологічної допомоги особам, яка, які потерпіли від домашнього насилля, і кризові кімнати. Тому, якщо люди потерпають від домашнього насилля, жінки з дітьми, до речі, вже і чоловіки, вже є сім відсотків від загальної кількості насилля – це чоловіки, які потерпають від насилля від дружин. Тому, шановні вінничани, якщо у вас є велика потреба в отриманні допомоги у вигляді консультації юриста, консультації психолога, безпечного місця перебування, безпечного місця проживання, тому звертайтеся до нас у Вінницький міський центр соціальних служб, який знаходиться на Космонавтів тридцять або на Соборній п'ятдесят. І е, взагалі-то е, саме краще, коли відбувається домашнє насилля, телефонувати на сто два. Або на гарячу лінію, на всеукраїнську гарячу лінію п'ятнадцять сорок сім.
Пані Наталю, а як часто мешканці Вінницької громади звертаються за підтримкою через домашнє насильство і чи є тенденції щодо кількості звернень?
Е, В цьому році е, з- ми так спостерігаємо такий не- невеличкий, але спад звернення. Це пов'язано з тим, що правоохоронні органи спільно із працівниками Т Ц К вручають е, повістки кривдникам. Е, Тому на сьогодні е, кількість статистики трошечки нижча, ніж зазвичай. А взагалі-то це така тенденція тимчасова. Е, Дуже багато у нас на сьогоднішній день є самозвернень. Дружини, жінки самі приходять і повідомляють, е, що е, відбулося насилля, не повідомляючи правоохоронні органи. Але е, саме кращий механізм – це, звичайно, сто два. В нас в місті Вінниці діє м, спеціалізована служба, це сектор протидії домашнього насилля, який виїжджає на місце скоєння е, насилля і фіксує м, протокол. Е, Наші п- поліцейські мають право е, <clears throat> обмежувальний припис, е, м, терміновий припис, верніше, терміновий, який забороняє від трьох до десяти діб перебувати кривднику з постраждалою. А також, якщо вже справа пішла до суду, то суд має право е, обмежувальні приписи від трьох до шести місяців, е, щоб кривдник не перебував з постраждалою. Якщо ж такого не- немає можливості, е, скажімо так, на момент е, виїзду сектора протидії домашнього насилля, е, д- в нас є можливість, е, ну, по-перше, сектор протидії домашнього насилля, скажімо так, повідомляє, е, в нас є спеціальна група створена, що відбулося домашнє насилля і що є жінка, яка по- е, потребує екстреного кризового втручання. І виїжджає наша мобільна бригада і забезпечує дружи... жінці безпечне місце перебування. Це наші кризові кімнати, які повністю облаштовані всім необхідним. Е, Це і техніка, і мебелі, і продукти харчування. І дуже часто в нічний період наші жінки, які потерпіли від домашнього насилля, опиняються в нас в кризових кімнатах. Тому е, йде така комплексна допомога жінці. Перше, це така послуга, як е, безпечне місце перебування. Це сама основна е, послуга, яка, е, якої потребують е, жінки, які, е, які відчули на собі, що таке домашнє насилля. Це безпечне місце перебування, це наші кризові кімнати. Далі працюють фахівці соціальної роботи, психологи, юристи, безоплатна вторинна допомога працює з жінкою. Е, І м, надається такий великий комплексний, ну, скажімо, велика комплексна допомога жінкам, які потерпіли від домашнього насилля.
Пані Наталю, і на завершення скажіть, а за якими номерами телефонів звертатися у разі необхідності?
Є мобільний телефон нуль дев'яносто вісім дев'ятсот п'ятнадцять шістдесят. Можна просто на п'ятнадцять шістдесят телефонувати, це цілодобова варта. І наш робочий телефон – це шістдесят сім нуль чотири шістдесят.
Щиро сподіваюся, що таке явище, як домашнє насилля, зникне не через побоювання Т Ц К, а взагалі зникне як явище. Вам, пані Наталю, дякую за роз'яснення і дуже сподіваюся, що наша інформація була дуже корисна для тих, хто може бути жертвами домашнього насилля. Дякую, що доєдналися до нашого етеру. На все добре.
До побачення.
Глядачам нагадаю, що у нас на зв'язку була Наталія Добровольська, директорка Вінницького міського центру соціальних служб Вінницької міської ради.